Життя в ритмі українського волонтера для Алли проходить вже майже 4 роки. Її ранок розпочинається досить активно. Хатні справи, домашні улюбленці, час з дочкою Владою проходить паралельно з організацією допомоги на фронт.
Ранок звичайної людини, звичайно, і завжди позитивний. Тільки віримо і діємо, і це куча і мамського, і волонтерського.
Далі дочка залишається з бабусею, в Алли робота. Вона працює фахівцем із супроводу ветеранів. Постійні зустрічі, звіти, роз'яснення йдуть паралельно з телефонними дзвінками від військових.
Саша, кокни свічки. Все, ребят, на зв'язку.
Головний виклик зараз, зізнається Алла, складність у швидкому закритті запитів хлопців, але багато людей все ж довіряє та допомагає різними способами. Яна вчителька, яка викладає історію і прямо зараз і сама пише історію своїми вчинками. Її робочий день – поєднання навчання дітей з допомогою на фронт. Долучаються і учні. Вони приносять смаколики, теплі речі та предмети першої потреби. Але головна магія у процесі пакування. Кожен мішечок підтримки школярі розмальовують, залишаючи слова підтримки військовим.
Ті, що ви зараз підписали, серветки туди кладемо.
У волонтерських акціях мій клас бере участь вже третій рік. Брали участь і в благодійному ярмарку, і приходили, допомагали готувати необхідні речі для наших військових. І ось як сьогодні діти приносять ось такі подарунки.
Жителі Харківщини продовжують робити донати та допомагати військовим через волонтерів. Головна умова – особиста комунікація з волонтером та довіра.
Допомагаю тільки перевіреним, так сказати, і просто на счета не відправляю там на збор, тільки перевіреним. І чекаю від них звіт.
По можливості самі допомагаємо військовим. У нас багато знайомих, які на зараз виконують завдання.
У мене син військовослужбовець, і волонтери дуже допомагають. Волонтерський рух дуже важливий. Я довіряю волонтерам і доначу волонтерам, яким я довіряю найбільше.
Волонтерський рух, згідно соціальних досліджень, посідає третє місце за рівнем довіри в Україні, поступаючись Збройним силам України та ДСНС. 86% громадян стабільно займаються благодійністю з 2022 року. Близько 77% роблять донати та допомагають практично. 27% опитаних ідентифікують себе як волонтери.
Моя мотивація – це віра, це діти, це родина.
Мотивація – це наші хлопці і дівчата.
Мотивує, коли ми отримуємо відео від наших військових або фотографії від наших військових, які отримали те, що ми їм підготували.
Волонтери – це звичайні люди, які вирішили, бути осторонь – це не про них. Вони мають власні турботи, родини, роботу, але кожного разу обирають діяти. Паливом для цих людей є не відпочинок та тиша, а коротке повідомлення від хлопців. Отримали. Дякую.